Проросійський політик, нардеп від забороненої ОПЗЖ зустрівся нині із таксистом, який висадив пасажирів за їхнє прохання, нагадаємо, спілкуватися державною мовою. Служба «Болт», де працював цей водій, після розголосу у соціальних мережах і реакції мовного омбудсмена вирішила звільнити з роботи цього порушника і назавжди заблокувала його акаунт. Натомість Юрій Бойко назвав це дискримінацією і пообіцяв знайти водія і працевлаштувати його навіть. Уявіть собі, також він підтримав водія українофоба, і точніше, також підтримав цього українофоба водія і колишній радник Офісу президента Олексій Арестович. Жінок, які вимагали від водія дотримання закону, він назвав, цитую, мовним талібаном. От такі от метафори використовує Олексій Арестович, дуже і дуже суперечливі. А от мовний омбудсмен, який завжди однозначний, має іншу думку з цього приводу. За кілька хвилин вона пролунає, але ми нагадаємо, що саме про цей випадок стало відомо 26 жовтня. Жінки, яких водій висадив із автівки, поширили відео у соцмережах. Ну, як це, власне, все було, ми можемо побачити просто зараз, пригадати.
Чому ви не хочете розмовляти державною мовою?
Вы больные люди, ребят.
Чому? Тому що я вимагаю, щоб мене обслуговували державною мовою. Це тому я хвора, да?
Это вы говорите, вы хвора, я не говорил.
Ні.
Забирайте свое.
А що ви сказали?
Забирайте свое. До свидания, ребят.
Юля, пішли, хай відміняє.
Ви маєте відмінити заказ, тому що ви відмовляєтеся.
Ви не можете обслуговувати мене в цій країні моєю мовою. Чому ви відмовляєтесь?
Всего хорошего.
Пишаєтесь собою, так?
Відмініть, будь ласка, в Болті.
Я отменяю. Давайте, выходите.
Відміняй.
Выходите, давайте, моя собственность. Выходите, давайте.
Я так розумію, що зараз він намагався на відео виймати багаж пасажирок, правильно? Якщо стільки зусиль доклав, то чому би було вже і не докласти зусиль, аби відповідати українською? Ну, словом, мовний омбудсмен Тарас Кремінь прокоментував нині цей інцидент з таксистом і за відмову обслуговувати пасажирок українською, нагадаємо, точніше він нагадав, водієві таксі нині загрожує штраф від 3400 до 5100 гривень. В діях таксиста нині вбачається порушення норм закону про забезпечення функціонування української мови як державної, так зазначає омбудсмен. І за його інформацією, наразі співробітники офісу вже готують звернення до Національної поліції України та компанії сервісу перевезень для встановлення особи цього порушника та притягнення його до відповідальності. Ну, ви не соромтеся, якщо маєте свою думку з цього приводу, відмінну, можливо, від позиції таксиста чи мовного омбудсмена, пишіть.